Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду. Сполучені Штати відкриті до тренувань українських військових льотчиків на багатоцільових винищувачах F-16 на своїй території. Про це заявив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Представник Білого дому нагадав, що президент Сполучених Штатів Джо Байден на саміті G7 у Японії чітко дав зрозуміти, що Вашингтон підтримує надання винищувачів F-16 українським повітряним силам. Водночас він наголосив, що отримання бойових літаків F-16 займає певний час. Як він сказав, це не тільки функція передачі літаків, але й навчання і організація технічного обслуговування. Ракета AGM-114 Hellfire є однією з основних в арсеналі ударних гелікоптерів, але те, що поки у Збройних силах України немає сучасних гелікоптерів, не заважає використанню цієї високоточної зброї. Ракету запускають з наземного комплексу РБС-17, вона може уражати цілі на дальності до 8 кілометрів. При цьому ракета в залежності від дальності летить на висоті від 100 до 400 метрів. Як зазначив оператор, комплекс має 100% ефективність і всі AGM-114 Hellfire влучили у цілі. Нагадаємо, що їх передала Швеція та Норвегія. Бронетранспортери М113 українських військових оснащують турецькими бойовими модулями. Екіпаж М113 застосовує цей бойовий модуль для ураження безпілотних апаратів. Бойовий модуль компанії Aselsan має два кріплення для встановлення озброєння, яким може бути кулемет калібру 7,62, великокаліберний кулемет калібру 12,7 мм або гранатомет МК-19. Дистанційно керовані бойові модулі здійснюють пошук, виявлення та знищення цілей в русі. Вони також можуть автоматично скоригувати політ снаряда відповідно до відстані до цілі. Євросоюз передав Україні 224 тисячі артилерійських боєприпасів та мінометних мін. Це допомога у межах першої частини плану надання мільйона снарядів. Також Збройним силам України поставили 2300 ракет різних типів. Про це у п'ятницю 11 серпня повідомив речник Європейського Союзу. Раніше цього року Євросоюз зобов'язався збільшити постачання необхідних Україні артилерійських снарядів. Країни Європейського Союзу погодили план на 2 мільярди євро про передачу снарядів із наявних запасів. Американські військові надали Україні засоби протидії безпілотникам BlueHalo Titan. Про це заявив генерал-майор, який очолює американське об'єднане управління з протидії малим безпілотним авіаційним системам.
Про наміри відправити саме ці антидронові системи Україні стало відомо ще у 2022 році та тільки зараз офіційно підтвердили. Комплекс «Титан» складається з антенного блоку та пульта керування. Система здатна впоратися не тільки з одним БПЛА, а й з цілим роєм. Інформація про кожен дрон передається оператору у режимі реального часу. Минулого місяця Україна виробила у понад двічі більше артилерійських та мінометних боєприпасів, ніж за весь 2022 рік. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. За його словами, до кінця року Україна буде ще більше виробляти снарядів калібру 152 та 122 мм, а також почнеться виробництво снарядів калібру 155 мм. Крім цього, Україна нарощує виробництво танкових снарядів калібру 125 мм. Спеціалісти української компанії розробляють FPV-дрони з системою самонаведення. Про це повідомив власник компанії. Як він сказав, ми хочемо зробити стабільний продукт, який буде безвідмовно працювати. За умови наявності такої системи оператору FPV-дрона потрібно буде захопити ціль, виділивши об'єкт на екрані. Далі в справу вступить автоматика. Зараз компанія займається виготовленням трьох типів дронів. В одній з областей України українське підприємство запустило нову лінію зі збагачення сировини. Про це розповів керівник обласної військової адміністрації. На новій виробничій лінії можна збагатити сировину, яку використовуватимуть у фосфоро, фаянсовій та скляній промисловості. Як зазначив керівник ОВА, таке обладнання цікаве для нашої області, адже у нас приблизно 600 родовищ різних корисних копалин. Особливо, якщо це стосується скловиробів, в області не один завод, який працює зі склом. В одному з міст України зведуть перший в Україні приватний будинок за технологією 3D-друку. Його побудують для родини, що втратила житло. Про це повідомив міський голова. Наразі роботи вже офіційно стартували. Після підписання меморандуму міська рада надала техніку. Вже незабаром будуть заливати фундамент та друкувати будинок. Друк основи будинку триватиме всього 5 діб. І це разом із кімнатою безпеки з посиленими бетонними стінами, а далі комунікації, ремонт та благоустрій подвір'я. Україна спільно з американськими партнерами запускає проект енергетичної стійкості громад, який посилить стійкість енергетичної інфраструктури в умовах надзвичайних ситуацій. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення України. Він відзначив, що Україна працює над трьома складовими: використання вже наявної інфраструктури, впровадження високоефективної когенерації та поступовий перехід до відновлювальних джерел енергії. Українські банки в першому півріччі 2023 року отримали 67 мільярдів 600 мільйонів гривень чистого прибутку. Наприклад, за аналогічний період минулого року українські банки отримали збитки на 4 мільярда 600 мільйонів гривень.
Як повідомляє прес-служба Національного банку, головними чинниками прибутковості сектору залишається зростання процентних доходів, передусім від високоліквідних активів та несуттєві обсяги формування резервів. За минулий маркетинговий рік Україна експортувала майже 3 мільйони тонн сої. Це рекордний обсяг експорту цієї культури за всю історію спостережень. Про це нещодавно повідомило українське видання. Основним імпортером української сої у поточному сезоні з часткою 47% залишається Євросоюз, який збільшив закупівлі у 3 рази. Туреччина зберігає друге місце в рейтингу з часткою 32%. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.